Привіт, друзі! Риба в духовці, приготовлена в човниках з пергаменту, виходить незвичайно смачною, соковитою, просоченою ароматними овочами. Для приготування страви мені потрібно філе хека. Ви можете використовувати будь-яку рибу, яка вам подобається. Кожне філе я змастила оливковою олією. Додаю сіль, суміш свіжомолотих перців. Можна додати спеції, які ви любите. Рибу залишаю для маринування приблизно на двадцять хвилин. У сковорідці з олією обсмажую ріпчасту цибулю, болгарський перець та моркву. Овочі обсмажую до напівготовності. В кінці обсмажування додаю спеції та сіль. Спеції у мене томати з чесником та базиліком. Готую човники з пергаментного паперу. На дно кожного човника викладаю овочі. Зверху викладаю філе риби. На рибу викладаю шар обсмажених овочів та зелень. Рибу я запікала в духовці тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Рецепт дуже простий, а виходить дуже смачно.